Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні 25 серпня, поговоримо про Пригожина. Як ви знаєте, мій прогноз від 23 червня збувся. Відбулася чи то інсценування, чи то смерть Пригожина. Зараз будемо розбиратися. Хочу вам нагадати також, що я робила таро-розклад на серпень місяць, і я вам говорила там, що можуть бути звільнені території. А також я, коли монтувала відео, написала, що було б добре, якби імператор Запорєбріка вже нарешті пішов в інший світ. Там випадали карти Зірка, Смерть і Імператор. Це також можна було так трактувати. Зараз я вам покажу цей фрагмент відео. Пригожину хана буде. Карти кажуть, а як буде, то побачимо. Може він якось, звісно, хитрий лис інсценує свою смерть і десь пропаде, але як по картам, то ось світ, десятка мечів і карта смерть можуть дуже не то що тонко, а прямим текстом натякати, що загроза смерті над Пригожиним в фіналі нависає і вона значна. Ось
Смерть імператор, тут зірка, то якісь плани, які були, дойдуть до логічного закінчення і буде стабільність. Це також може говорити, так як випадала п'ятірка жезлів в позитивному ключі, що можуть бути відвойовані якісь території.
І як ви бачите, вже відігрався цей прогноз на серпень. Звільнено Роботино Запорізької області. Довго велася робота щодо звільнення цього населеного пункту. І Пригожин чи то все, чи інсценував, зараз будемо дивитися. І так, розглянемо питання Пригожин. Чи був Пригожин, Євгеній Пригожин, чи був він на борту літаків, які летіли в Твері? Дивіться, ось тут двійка мечів. Говорить про те, що його могло не бути. Вона сама випала, і ось тут вежа на дні, аварія, авіакатастрофа. Може показати як те, що його не було, як також і те, що карма Пригожина відпрацьована. Але тут очі закриті, тому можна трактувати, що на широкий загал не видно того, що було насправді. Ох, вежа знову прям проситься, перевертається. Чи був Пригожин на борту одного з двох літаків, які летіли над Тверською областю?
Закохані, четвірка жезлів, лицар мечів. Бачите, тут говориться, вибір був. Далі якась зустріч і ось тут лицар мечів. По цих картах в мене складається враження, що його не було на борту літаків. Тому що ось є вибір. Тут дві людини і тут дві людини. Тут лицар мечів. Я можу припустити по цих картах, що там міг бути його двійник. А чому? В Путіна є двійники, в Пригожина також по закоханим ось міг бути двійник. Давайте подивимося це питання. Чи були у Пригожина двійники? Двійники Пригожина. Чи були в нього двійники? П'ятірка мечів, п'ятірка кубків і імператриця. Знаєте, по цих картах я можу сказати, що його двійника навіть були вбили вже. В нього був двійник, але його вбили. І також це було в дорозі. Можливо, ось в тому літаку був двійник Пригожина і його вбили. Будемо далі роздивлятися. Бо ось дивіться, це карта підстави, це карта смерті, втрати, оплакування. Це імператриця, як і батьківщина, як мати, але й мати земля. По цих картах я можу сказати, що двійника Пригожина вбили в дорозі. Так що, можливо, в тому самольоті, що бізнес-джеті, був двійник Пригожина, Євгеній Пригожин, з таким самим паспортом, як у нього. Можливо, там якісь і пластичні операції йому зробили, або просто якось видали ось цю людину за Євгенія Пригожина. Дивіться, диявол тут. Ну, все якось тайна покрита мраком. Добре, давайте подивимося на питання, чи ось це було інсценування літак, чи це було інсценування, ця катастрофа. Якщо випаде диявол, сімка кубків, сімка мечів чи щось подібне, то це б, значить, було інсценування. Так, тут відлюдник, трійка пентаклів. Дивіться, закохані знову випадає і випадає сімірка кубків. Що я вам говорю? На борту літака був двійник Пригожина, я майже впевнена в цьому.
Дивіться, трійка пентаклів, ось якась ведеться робота, кооперація, якесь об'єднання. Може це говорити про те, що він їхав вирішувати якісь питання перед якимось вибором. Двійник ось по закоханим. Не можу цю карту показати, бо тут оголені люди, щоб YouTube не переживав, так скажемо. Сімка кубків, я вам казала, якщо випаде, це ілюзія. На борту був двійник, скоріше за все. І ось це все показове з літаком, зі збиттям літака, це все на показ. Ілюзії. Не так все там чесно. І давайте подивимося тоді ще таке питання, вже напряму задамо. Чи живий Пригожин, той самий, який йшов на Москву, той самий, який Бахмут кошмарив, ось той Євгеній Пригожин, якого називали повар Путіна. Чи живий він? Чи живий? Чи живий Євгеній Пригожин? Чи живий Євгеній Пригожин? Так, лицар Пентаклів, суд, світ, королева Пентаклів. Так, суд і світ може говорити як про те, що всі говорять, що він помер, а насправді він десь затаївся з жінкою. Дивіться, тут дуже двояко можна трактувати суд і Всесвіт. Це дві карти, які говорять про чутки, поширення чуток. Все говориться, всюди інформація. Дуже спірний є триплет. Однозначно по ньому не можна сказати, чи він живий, чи мертвий, тому що королева Пентаклів говорить про те, ну давайте ще уточнюючу карту, п'ятірка жезлів. Тут можна говорити, що королева Пентаклів як з п'ятіркою жезлів, як і про бомбу, ось це в повітрі, ось це представ перед судом, але як і про слухи. До речі, я вам ще хочу сказати, є такий момент, що поки не пройшло 40 днів, карти можуть показувати досить неоднозначно відповідь на питання, чи жива людина, чи ні. От після 40 днів, то це вже точно можна сказати.
Давайте на Ленорман подивимося. Чи живий Пригожин, чи ні? Ох, він і складна людина. Ох, і складна людина. Те, що були двійники, те, що на борту інсценування цьому бізнес-джеті, це зрозуміло, що все там було підлаштовано і все по ілюзіях. Давайте подивимося, чи цей Пригожин живий, чи живий Пригожин. Дайте відповідь. Чи живий Пригожин? Якщо тут випаде хрест, то будемо вважати, що він помер. Так, тут конюшина, вежа, коса, хрест. Ні, я думаю, що Пригожин мертвий. Але, дивіться, вежа, коса, хрест. Він був убитий. Вбитий в казенному домі. Це може бути якась тюрма, це може бути там, де його закрили. Тобто, з цього розкладу схоже на те, що ось в літаку, бізнес-джеті цьому, летів двійник Пригожина. Це було інсценування вбивства Пригожина. Але по цих картах Пригожина вбили вже давно, получається. Коли його закрили у башню, в тюрму чи кудись його закрили, ізолювали, там його вбили. А зараз просто, і дивіться, двійка. Ах ти ж дивіться, що випадає. Конюшина, двійка, гроб. І ось ідуть розмови птиці. Через 2 місяці ось ця таємниця про гроб всі почали говорити. Через 2 місяці вийшла інформація про те, що він уже Пригожин всьо. Да, дуже цікаво. Тобто Пригожин помер ще раніше, тоді після того, якось цей був невдалий похід на Москву, він зупинився, начебто домовився. Згадайте, ще Лукашенко дав йому ось ці нібито гарантії, так, в лапках. І його взяли. І я вам тоді говорила, що, можливо, через боязнь за сім'ю він зупинився. І його ліквідували, а зараз просто преподнесли через 2 місяці, ось конюшина навіть випала, що він вмер. Тому що не можна просто ось так взяти і сказати, Пригожина ліквідували. Треба якась історія. І ось так і вийшло.
Да, я не очікувала такий розклад. Давайте подивимося ще на одній колоді. Давайте на девіантному таро подивимось. Ця колода любить різного роду такі питання. Чи живий Пригожин? Чи живий Пригожин? Будь ласка, дай відповідь. Євгеній Пригожин. Чи живий Пригожин? Чи живий Пригожин? Чи живий Пригожин? Чи живий Пригожин? Дивіться, Всесвіт. Всесвіт – це карта, в тому числі закінчення життєвого шляху. Хто знається на таро, він розуміє, що значить Всесвіт. Плюс Всесвіт ось дублювалось так само, як плітки. Ясно, що нічого не ясно поки що. Дивимося тут п'ятірка пентаклів, туз пентаклів і маг. Тут показує якісь маніпуляції. Якщо подивитися на ось цю п'ятірку пентаклів, то це говорить, дивіться, хто не знає, з цією колодою не працює, хто на цій колоді зображений. Повія, яку понівечили, їй волосся збрили і викинули на вулицю. І вона йде, і вона хоче зайти в церкву, це церква. Але й тут їй допомоги немає. Ось цю падшу женщину сюди не допускають. Тобто Пригожина використали і викинули як непотрібний, ну, самі розумієте, що, засіб контрацепції, так скажемо. Ось в такій ситуації виявився Пригожин. Чи живий він? Якщо він і живий, то він вже інвалід. І він вже не здатний нічого робити. Дивіться, ось маг засовує палець в келих з кров'ю. Йому робили якісь тортури, з нього знущалися, в нього вибивали його гроші, туз пентаклів. Чи живий він? Ну скажи ще точніше. Диявол і помірність. Я думаю, що він вже в пеклі. Ось так я думаю, або він покалічений, понівечений і він вже непридатний для життя, або ж він зовсім вже на іншій стороні. Двійка пентаклів. Розумієте, те, що є двійники Пригожина, яких ще можуть використовувати, оце може бути двійка пентаклів.
І двійка мечів тут випадає. Все-таки я думаю, що Пригожина вже немає. Я думаю, що він помер. Було інсценування ось з цим бізнес-джетом, але Пригожин помер ще раніше, ось тоді, коли він пішов, коли його закрили і ліквідували, хрест коса. Це неочікуване вбивство. І через 2 місяці ось гроб і птиці. Всі почали говорити про його смерть. Ось такий був розклад. Карти показали так. Якщо ви хочете, ви можете написати своє трактування, якщо розумієтесь на таро, але, будь ласка, з поясненням, чому ви так думаєте. Так, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться попереднє відео про Пригожина, і вам багато чого стане зрозуміло. Дякую за увагу, до нових зустрічей!